Привіт! Прибігла така червонувата з Нової пошти і роблю таку дуже швиденьку розпаковочку, поки Матвійко грається новою машинкою. Ну, склад машини, як мами, склад продукції, про яку я користуюсь, бо в мене такого складу немає. Все під замовлення. І що ж в мене замовляють? Ну, це, звичайно, такі, знаєте, вітамінна бомба, вітамінний коктейль. Дуже поживний, корисний. Знаєте, заміняє мені мій обід, але головне, що дуже корисно, поживно, 26 вітамінів, білка, такий ситий 5 годин, легкість на шлунку. Знаєте, така, можна з ним як поправитись, можна похудати і можна просто нормалізувати своє харчування. Бо це, повірте, краще це з'їсти на роботі, чи навіть ввечері, чи якісь бутерброди, чи якісь хот-доги, чи піцу. Бо це дуже-придуже корисно і плюс ми з ним такі, знаєте, ситі. Енергійні, нема після нього відчуття, знаєте, поїв і якась сонливість. І дійсно дуже круто тримає. От, наприклад, мене такий, знаєте, ситий стан, я прибігаю з роботи, я не голодна 4-5 годин. Дівчонки, просто рекомендую, такий, знаєте, кавовий напій. Дуже легко і смачно п'ється. Збовтали і все. 5 займає хвилин. Добавили 3 ложечки плюс 300 мл водички і все. Розбовтали шейкером, такий, знаєте, дуже класний, крутий шейкер. І все. Так, далі. Це, звичайно, парфум 20-й «Мужчина на мільйон». Дуже такий, знаєте, солодкуватий, такий аромат багатий. У мене замовив один мужчина, такий, знаєте, статус, зразу відкрив, зразу на себе наніс і такий шлейф. І в мене, знаєте, асоціація з цим парфумом, такий, знаєте, статусний, крутий мужчинка. Ну, або хлопчинка. Так, і такі в мене два. Ага, це йдуть два гелі для брів, теж йдуть з вітамінами, з ефірними маслами, які, знаєте, доглядають за нашими війками, бровками. От в мене, наприклад, тату, я просто трішки додаю тону, знаєте, такі дуже, дуже зручна кісточка. Раз, два, двома лівими руками і все. Один замовила кума, відкладаю, а другий замовила я собі. Мій попередній вже закінчив, вже не промальовую брів. А йде, кажуть, весна, з 1 березня має бути плюс 15, то наші брівки мають бути гарні. Бо це, кажуть, 30% наші брівки, вже 30% макіяжу. Я взяла собі другий тон, оскільки в мене йдуть темні брівки. Зараз навіть при вас. Привіт, привіт, Наталочко.
О, отакий кісточка. Дуже, так, знаєте, зручно промальовує, вкладає і дуже гарно тримається ефект протягом дня. І плюс тут дуже багато масел, які доглядають за нашими брівками. Бо дійсно косметика компанії Прове — це йде натуральність, це йде якість. Дійсно, компанія турбується за свого споживача, відповідно за бізнес-партнера і за нас з вами. Бо дійсно якість, яка закохує, яка, напевно, жодної такої якості на ринку я не зустрічала, бо дійсно багато компаній, багато магазинів, багато, багато ринків, а це дійсно продукція, яка має сертифікати справжні, санітарно-гігієнічні висновки і має знак продукції GMP. Кожна компанія, яка себе поважає, має ці знаки декларації, знаки якості і знаки сертифікації. Тому дійсно нею користуюсь. У мене будь-що закінчується з продукцією Прове, я одразу замовляю в своєму онлайн-магазині. І вам рекомендую. Дуже зручно, замовила в маршрутці, прийшла на Нову пошту, забрала свою продукцію і все. І з вами, звичайно, ділюсь, щоб ви розуміли, що дійсно якість закохує всіх і всюди. І головне, знаєте, такі, знаєте, щирі відгуки, бо дійсно це на першому місці в продукції Прове. Це якість і, знаєте, ціна, яка доступна кожній з нас, яка може дійсно обрати бренд Прове, компанію Прове і користуватись дійсно крутою, якісною, натуральною продукцією Прове. Тому дійсно рекомендую те, чим сама користуюсь. А про цей коктейль то буде в мене цілий-цілий відгук, бо дійсно дуже ним задоволена. Дійсно, навіть така в мене, як то кажуть, ну, це можна. Дякую, Наталка, дійсно класна продукція, не проблемка, дійсно така була, знаєте, не знала, що взяти собі на обід, щоб не бути голодною. Бо коли ти з 9 до 5 на роботі, то хочеться завжди щось пообідати. Дійсно рекомендую такий незамінний коктейль, замінник нашого харчування. Дуже класна, така вітамінна бомба в стаканчику, в шейкеру, точніше. Всім гарного, мирного дня. Дякую, Наталочка, за відгуки.